Тарас Загородній, політолог, разом із нами на зв'язку, пане Тарасе. Я вас вітаю. Слава Україні. Доброго дня, героям слава. Пане Тарасе, давайте поговоримо з вами про угоду між Росією та Україною. Трамп неодноразово заявляв про те, що вирішить в 24 години завершити цю війну. Тим не менше, ми бачимо, що навіть до перемовин треба ще чимало часу, щоб підготуватися. Чуємо заяви, які лунають з терористичної федерації, чуємо їхні ультиматуми, і бачимо, що ми також хочемо бути сильною, і ми маємо бути сильною стороною в цих переговорах. Трамп знову ж таки повторив тезу про те, що Зеленський хоче укласти угоду про завершення війни, але за його словами про деталі потенційної угоди вони не говорили. Про це Трамп сказав після свого візиту до Франції і так само заявив, що він вже формулює концепцію того, як завершити російсько-українську війну, як ви бачите, чи справді у Трампа немає концепції, і він лише зараз починає її для себе формулювати. І на вашу думку, як чи і наскільки вплинула зустріч з президентом України на Трампа? Давайте так, давайте забудемо всі, все, що говорив Трамп на виборах. Оце 24 години. Позицію деяких республіканців стосовно е, України і так далі. Все, забудьте. Пройшли вибори. починається життя. Е, я впевнений, що ніяких концепцій немає. Вони, дай Боже, з'являться наприкінці цього року. Е, от е, позиція України, коли вона говорить, що готова до перемовин, це. Відповідь на те, що Росія активно просуває цей наратив, що, начебто, вони готові до перемови, а Україна неконструктивно займає позицію. Це теж дипломатичні маневри, які нічого в принципі не означає. Проблема наступного проблема ж в Росії. Росія, Росія потрапила в власну пастку з багатьох причин: по-перше, вона вважає українську владу нелегітимною. А і тут питання: з ким ви, ви хочете вести перемовини, якщо ви вважаєте всю українську владу нелегітимно. Ну якщо по там покоперсатися, ще з 2014 року, а ось далі а, проблема в тому, що Путін 14 червня ви виказав умови а, для перемовин, які неможливо виконати. А, перша його позиція полягала в тому, що Україна повинна покинути Запоріжжя, повинна покинути Херсон, повинна покинути Донецьку область. Визнати від небо небажання вступати в НАТО, визнати фактично ці області російськими в межах кордонів. Тільки тоді вони починають припиняти вогонь, і починають про щось там думати, як вони говорять. Далі оскільки вони вважають, що українська влада є нелегітимною, то вони хочуть, щоб це було закріплено міжнародними угодами. Тобто Путін фактично хоче, щоб американці там європейці чи інші країни підписали анексію украї україни росією чого ніколи не буде ось ну і я мовчу там про демілітаризацію всі інші речі тому о, не... тому тут вже великі великі проблеми і навіть перші, початкові початкові позиції те що ми чули від адміністрації трампа вони теж не подобаються росіянам і це дуже добре, тому що вони не хочуть фіксації по лінії розмежування, тому що тут ще виникає питання що з Курською областю, і вони категорично не хочуть це робити, тому що їм потрібна юридична анексія України. Ну і звичайно, з подальшими вимогами щодо демілітаризації і так далі. А я ніде не зустрічав, щоб сератники. А Трампа говорили про те, що Україну треба демілітаризовувати або скорочувати допомогу. Навпаки, там більше говориться про збільшення допомоги. Зрозуміло. стосовно того, що ми говоримо, так це також дуже важливо. Ми також починаємо говорити про, про ось цю умови, цієї угоди. І вже президент України повідомив про створення контактної групи щодо шляхів завершення війни. Ось він про це заявив під час зустрічі з кандидатом в канцлери Німеччини Фрідріхом Мерцом. Мерц, до речі, пообіцяв, що якщо він стане канцлером, то ми отримуємо Тауруси. Дуже б хотілося їх все ж таки от отримати, і він так само Мерц, закликав український уряд створити ось цю контактну групу, до якої увійдуть Німеччина, Франція, Польща та Велика Британія. І в мене тут пане Тарасе, два питання. По перше, по зовнішньому і внутрішньому, отже, зовнішнього, якщо ми створюємо ось цю контактну групу. На з наших зовнішніх партнерів, то на яку допомогу ми там можемо розраховувати, і якщо є зовнішня група, то чи не варто створити внутрішню групу для того, щоб проговорити з суспільством на які умови і на який певний срок ми можемо погодитись? Ну давайте так. Я вважаю, що ця група мертвонароджена буде, тому що там немає американців. Росіяни хочуть розмовляти з американцями, бо вважають їх рівними себе. З європейців вони не вважаються самостійними гравцями, і ніякої розмови з ними не буде. Ось це перше. Друге, ми повинні розуміти, що ну, знов таки ми б не налаштовувалися на закінчення війни швидко. Вже Трамп навіть до речі визнає в своїх інтерв'ю, що він зупинить війну, якщо зможе. Ось тому в даному випадку ми повинні виходити з наших тобто. Позиції, які нам цікаві, чи буде обговорення суспільства? Ну не знаю, чи потрібно тут обговорення суспільства, тому що у нас одразу ж почнуться різні політичні ігри, крики, стогани, зрада, перемога і так далі, і так далі. Це буде додатковий важіль для розхитування нашого суспільства. Тим більше такі перемовини ніхто не на з ким не обговорює в дійсності суспільства, приблизно знаючи напрямок. І це вже питання еліти, яка повинна вести перемовини. Тому що багато чого там власних, негласних речей буде. А ось тому, тому конфігурацію ну таки, основне тут американці. Тут основне американці ну росіяни з європейцями говорити не будуть, але вони можуть зробити кроки конкретні. Ну наприклад, а ці країни можуть вже говорити про розміщення контингентів на території України. Вони були б це добре. Був би крок до інтеграції України в НАТО, так в тому числі. Краще, щоб ну, наприклад, там тисячу французів, тисячу британців, тисячу поляків, тисячу від кожної країни з НАТО, і бажано, що тисячу американців все рівно нам американці потрібні. Бажано, щоб ці контингенти знаходила в таких містах, як, наприклад, Дніпро та Одеса. так? для того щоб це було вже початок якогось там і питання надання гарантій Україні і інтеграції в НАТО, такої гібридної, без вступу в НАТО та багато чого іншого, ось ну і звичайно, концепція Трампа, судячи з того, що ми будемо бачити і чути, буде полягати в тому, що вони готові будуть підтримувати Україну, але за європейський рахунок. Тобто європейці повинні платити більше за власну безпеку. Там 2% ВВП, Я думаю, що Трамп і 3% ВВП скоро буде вимагати, і він із задоволенням буде продавати зброю на європейські гроші для того, щоб європейці фінансували, в тому числі українську армію як під час війни, так і після війни. Як українська армія, скоріше за все в концепції буде виглядати як таким а, а, єдиним гарантом. Безпеки в дійсності Європи діючим гарантом, а ось але за рахунок європейців. Тобто, при це в принципі, плюс-мінус. А стосовно того, як будуть рухатись ці перемовини, я е, вважаю, що росіяни будуть бокувати. Вони в принципі продовжують букувати. Е, і адміністрація Трампа скоріш за все повернеться до варіанту, який писав Джонс Джонсон і Помпео, це ленд-ліз на 500 мільярдів, зняти всі обмежені удари по території Росії, дати Україні все, що потрібно, і тому що зброї в дійсності не вистачає, і дати можливість Україні взагалі вийти на кордони станом на 24 лютого, пане Тараса, Знову ж таки говоримо про перемовини між Терористичною Федерацією та Україною, і бачимо, що Росія, яка ставила ультиматуми, яка казала, що ні кроку назад ну, вона казала і Київ за три дні. Так, ми бачимо, що вони приймають свій бюджет на наступні роки, і там знову величезні суми просто на війну. Але тим не менше, так само я побачила, що й виліз на Ришкін знову. Коли виходить на Ришкін, щось таке відбувається, нагадаю це директор служби зовнішньої розвідки Терористичної Федерації Сергій Наришкін. Так ось він вже сказав про те, що армія Росії за час повномасштабного вторгнення в Україну втратила 756 тисяч осіб. Вірніше. Я перепрошую, це, це ми знаємо цю інформацію, да? Але от на тлі цієї інформації він заявив, що вони близькі до досягнення поставлених цілей СВО. Чи це свідчить про те, що вони все ж таки дають знак, що вони готові до переговорів, і ось ці втрати, які усі озвучують, для них справжні справді відчутні. Не яких переговорів вони не готові. На Ришкин це не хто. А, головне, що сказав Путін, і це повторюється. Я опозицію я його сказав. А, поки буде Путін при владі, війна буде тривати а, в тій чи іншій формі. і це до речі розуміють американці, і тому Кіт Келех в одному з за своїх пропозицій, те, що публікувалося до цього, а, пропонує а, наступне: що Росіяни повинні платити за відновлення України. Фіксація по лінії розмежування і питання повернення всіх територій не йде, не буде порушуватись, поки Путін буде при владі. Це фактично оголошення ультиматуму російській владі і російським елітам. Прибирати цього психа все рівно будете платити, і все рівно будете повертати або погано, або добре. Це перша принципи така позиція, і росіяни ж те, що там говориться, не має сенсу. Росіяни ухвалили для себе рішення знищення України, українців та духу українства. Їх категорично не влаштовує майже всі пункти, які початкові, які зараз пропонує Трамп. тому що вони хочуть, щоб Україна позбавилась, бо була позбавлена армія. Про це не йдеться. Україна буде мілітаризованою, навіть якщо там по лінії розмежування, ми не знаємо, як воно там все закінчиться. По лінії розмежування Україна буде мілітаризована, озброєна, буде робити власну зброю, чого теж не хочуть Росіяни. Вони ж хочуть Україну обмежити щодо будівництва ракет малої та середньої дальності. Вони це теж активно просуваються і багато чого іншого. Україна буде мститися, і росіяни це розуміють, що ЗБУшники будуть знаходити е, різних е, е, пілотів, які бомбардували українські міста, програмістів, які е, робили ракети і програмували ракети, артилерісти будуть знаходити. Як от нещодавно цього Траньковського в Севастополі влаштували йому виробничу травму під час виконання його обов'язків, які очолював. А, очолював а, ці ракетні катери, які бомбардували Україну. А вони це чудово розуміють. Вони розуміють небезпеку. Вони розуміють, що війна буде йти до знищення Росії. А, і тому вони будуть наполягати. Ну що значить цілі цілі їх знищення України. Якщо ці цілі немає, або поступово знищення України зараз зупинитися, позбавити зброю і будь-який момент можна буде бомбардувати. От, і все не це все це порожні балачки з боку Росіян. Те, що сказав Путін, це є справжня позиція, і ніхто з російських чиновників не буде її суперечити. Пане Тарасе, говорячи про ось Росію про її мету. Справді її мета не те, щоб Україна не була в НАТО, не те, щоб ми там не наближалися до Європи. Її мета просто знищити Україну, усе українське і просто стерти з лиця землі. Але ми бачимо, що відбувається в світі, яка в світі турбулентність. Ми бачимо Сирію, звідки Росія має виходити так і одним не... з одних джерел деякі пишуть, що. Деякі частини російські заблоковані, не можуть вийти інші. Поже що спокійно виходять колони росіян. Та, ну, ми пам'ятаємо, що в Сирії різні опозиційні рухи. От одні вже готові співпрацювати з нею. Інші е, ні, одні випускають росіян. Що роблять дарма, та але тим не менше, я от про те, що ця турбулентність вона так чи інакше впливає на Росію. І усі ми чекаємо ось цього чорного лебедя. Ну коли ж тому, що розраховувати на путінські еліти, ну чесне слово, ну це самих себе обманювати. Вони його точно не скинуть. А, а от те, що коли його скинеться, то всі його зрадять і повісять як двоєрідного брата Башара Асада, це швидше за все, тим не менше. Чорний лебедь, як ви вважаєте, якщо нам наші союзники нададуть ракети малої та середньої дальності, чи може це призвести до цього прильоту цього чорного лебідя, який допоможе швидше розвалу Росії? Або якщо ми запустимо свої ракети малої та середньої дальності? Так, в Москві, знищення під час морозів. Газорозподільчих мереж, знищення енергетичної інфраструктури, яка влаштує блокаут. Без тепла та світла в, в, в Москві буде Армагеддон, пів Росії збежиться її грабувати, тому що невідомо кого, що ненавидять більше росіяни. Прості москвіче чи українці. Щось у мене підозри, що вони москвичей більше не ви ненавидять і своїх своїх олігархів. Такі, такі можливості з'являються з 1 січня. Наприклад, країни Балтії виходять з єдиного енергетичного простору з росіянами. Це означає, що у них будуть проблеми з забезпеченням Санкт-Петербурга та Ленінградської області енергетикою. Якщо припиняється транзит російського газу, у них проблеми починаються з забезпеченням газом у деяких ділянок в тій же самій Московській області. Енергетика, енергетика раз енергетика, то точкові удари, які дозволять знищувати їхню інфраструктуру саме там, чи дадуть можливості наші союзники самовикористовувати використовувати по цих об'єктах? Я сумніваюся, але це можуть бути використано військових об'єктах для того, щоб припинити наступ на Донбасі в першу чергу. А там вже треба своє робити і довбати тим, чим є. Тому ми на цьому повинні концентруватися навіть на перемовинах. Ми повинні концентруватися на Концентруватися на власному ВПК для цього повинні забезпечувати фінансування. якщо грошей не вистачає дати можливість експортувати зброю, щоб підтримувати виробничі цикли. Вони і мільярд доларів принесуть в перший рік. Грошем нашу країну 200 мільярдів заплатять податки. Податки не треба буде підвищувати, входити в кооперацію з американськими корпораціями. Для цього нам потрібно і забезпечити секретність підприємства. ПК забезпечувати довгострокові контракти, забезпечувати страхування військових ризиків, залучати кошти, наприклад, від країн. А північної Європи, які готові фінансувати нас, ВПК, спрощувати свій процедури не через міністерство стратегічних там галузей вести гроші, а напряму давати виробникам, які вже зарекомендували себе. Ну як там українські бронетехніці давали гроші на виробництво Богдан? Вони їх зробили а, і багато чого іншого. От на чому ми повинні концентруватися і не розраховувати, що війна закінчиться швидко. Знову таки, розраховувати на еліти на еліти. Ну я з вами тут би посперечався. Тут питання в тому, як грубо поставлять американці питання. Якщо вони поставлять питання, які, як я вам сказав, що ви будете платити за відновлення України. Це просто катастрофічне приниження для росіян, це е, фактично накладення репарацій і чітка ультиматум зносити Путіна. Як ви це будете робити? Це будуть ваші проблеми. А не наші проблеми. Ви все рівно будете захлинатися. А у вас а, плюс ми не будемо забувати, що Трамп буде зараз відкривати всі нафтові крани, які тільки можливо у себе. Ціна на нафту вже в короткостроковій перспективі буде падати. А якщо Трамп виконує свою обіцянку 40 доларів за барель це клінічна смерть російської економіки. Ви вони не тільки не зможуть воювати їм буде просто не, не, не тільки до нових територій, як вони говорять. Там ще питання буде втримати взагалі Росію всередині у себе, і тоді е, там історія засадам буде виглядати, знаєте, така просто. Не мрією, якщо воно швидко закінчиться, тому звичайно, що є. Ми повинні бути активними. Не сподіватися, що хтось за нас що зробить. Ми повинні розуміти, що світ любить сильних та борзих і тих, хто проявляє силу, і це особливо стосується в тому числі республіканців. Угу. Ну і давайте звернемо увагу не лише ще на світ, а на, наші, на наше внутрішнє є певне нововведення. Президент України підписав закон, який скасовує тест на IQ для кандидатів у суді. Тепер претенденти на посади в апеляційних судах та ВАКС більше не будуть його складати, і скасовано обов'язковий прохідний бал 75%. ВККС буде встановлювати бал на свій розсуд, і тепер тестування буде охоплювати питання. 6 історії України правознавства та спеціалізації суду, це знаєте, пане Тарасе, от на проговорити це питання, ми до повномасштабного вторгнення бачили, як у нас під судами збиралися мітинги, протести. Ми і до повномасштабного, і після повномасштабного вторгнення бачили, якими сумами оперують наші судді і як вони виносять рішення, і тут ще ось ось таке рішення, ось такий закон. Як ви вважаєте, чи позитивно Може зіграти і чому вирішили не підвищувати бал, а навпаки, понижити? Можливо, питання в тому, що у нас не вистачає суддів в Україні? Де треба взагалі переглянути результати так званих реформ, які ми бачимо? А чому у суддів досі такі суми? У нас є ВАКС, у нас є набу, САП. Чим вони займаються на ЗК вся ця тусовка? У нас тут кричало стосовно прокуратури, що вони там е, крадуть інвалідність собі оформлюються. Так це ж реформована прокуратура. Є конкретні люди, які цим займалися: так званого громадянського суспільства і міжнародні експерти. Вони несуть відповідальність за те, що вони наворотили. Десять років у нас тільки говорили стосовно цього. НАБУ не хоче проводити аудит у своєї діяльності за десять років. Вони що знахабніли, чи що. Ми повинні задавати вже питання конкретним органам, які величезно зарплати платяться, плюс ще що з підброню вони всі ходять. Судді, ви повинні розуміти. Коли у нас часто говорять про судді, я вам скажу як людина з юридичної освіти, часто буває так, що приходить, наприклад, там кого спіймали, пропустимо, як там говорить там НАБУ, там, розповідає, як вони там важко працюють і так далі приходять зі справою, яку неможливо ні до чого довести, да? або зібрано в, в неправовий спосіб з кримінально-процесуальним кодексом докази. А, невідомо, що там в цій справі. Справа розвалюється в суді через те, що абсолютно неграмотно було побудовано справа, а винувати суді. Це брехня, це брехня. Тому ми повинні комплексно дивитися на все. І в першу чергу задавати питанням а, антикорупційним органам, які а, абсолютно недієздатні Неспроможні проводити фактично суди, ну не суди, а збирати гроші, е, гроші. збирати е, справи. справи да. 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 Ну це правда. Тому ми mm -hmm. повинні вже задавати запитання на те, що знаєте знову судді. У нас нескінчений процес якогось хейтингу знаєте всієї державної машини. Причому одні діти самі люди, які беруть участь в тому числі в так званих реформах. А потім не хочуть відповідати за свої результати, а потім починають кричати, давайте по другому колу робити. Це нескінченний процес. Треба вже задавати конкретне запитання. Є конкретні люди, які цим займалися. От тоді буде якісь результати, і це народ повинен запитувати, а не знаєте, сидіти займатися те, що я називаю ментальним анонізмом, коли сидимо і в черговий раз ахуємо, скільки там грошей зібрало. Воно питання, чому на 10-й рік існування існування? Антикорупційних органів у нас досі такі люди існують? Це питання до них. от Коли ви бачите бандита на вулиці, ви ж не цікавитесь його не просите його перевиховуватись Не просите, ви розумієте, що у людини у бандита природа така вбивати, гвалтувати і грабувати. У вас конкретно запитання: яке, коли ви бачите бандита на вулиці? Ну ви знаєте, я думаю, я не питаю. Я намагаюся або позвонити в правоохоронні органи, а, або, о, або... О, о, правильно. Ви запитуєте поліцію, якого біса це що ходять по вулиці? Угу. А чого суспільство не запитує якого біса, що досі корупціонери сидять в державних органах влади? Хто за це відповідає? Коли ми почнемо задавати конкретне запитання, тоді й якість буде. ми не будемо цим маніпуляцією навколо цього, що тут судді все погано, тут погано. Є ВАКС, є ВАКС, Антикорупційний суд створили окремо, там, да? теж реформатори понабирали. А от у мене питання: от справа Злачевського. Злачевського там Я з Лошевського. Чому Злочевського відпустили? хабарем просто піймали, прийшло, прийшла людина. Да? Його фактично відмазали. А справу засекретили, і вся ця е, антикорупційних активістів прикривала цей суд, розповідаючи, що це так і потрібно. Це не потрібно, так Так не може бути. У людини конфіскація погрожувала ну, на 500 мільйонів у нього тільки в країні. Або коли, наприклад, от нещодавно справа, що мене це обурила, рівненський лісник. Пам'ятаєте, там що спіймали 20 мільйонів. Він повернув умов, умовний вирок. Я не зрозумів, що значить умовний вирок. Людина може піти на угоду зі слідством, якщо здає увесь ланцюг. Так? І результатом цього умовного вироку повинні бути арешти, просто поголовні арешти по всьому ланцюгу. Тобто масові арешти, там 10-20 людей і так далі. А де вони? Я щось не бачу. Що це за відпускання корупціонера без конфіскації майна і його родини? Це що таке? У мене конкретне запитання. А не знаєте, що у нас тут починають тут судді, все це інше. Тест IQ, ну добре, нехай би закони знали, да? і слідували кримінально-процесуальному кодексу. Ось. Тому я так знаєте, до цього ставлюся, що треба вже задавати конкретне питання конкретним реформаторам і Результати їхніх реформ Тому пане що... Тарасе, та тут питання в тому, щоб ми вже почали чути відповіді, тому що знову ж таки, якщо ми рухаємося, ні народ повинен випусками... задавати запитання, а ані та я ці просто, картинки. я просто дивлюся, що насправді ну, народ і суспільство воно час від часу задає ці запитання. Питання в тому, щоб ми почули так, відповіді. чули не час від часу, воно постійно повинна задавати питання, а не вішати у себе mm -hmm. картиночки з цими скупою з бабла з цими всеками. От у мене з приводом секів, а чим займалося на одну зК. От на ЗК, знаєте, от нещодавно мене журналісти запитували. а, е, е, опублікували дослідження, о том, що друга проблема в країні є е, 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 корупція. Хоча 10 років тому вважалася ЖКХ. Я не зрозумів. ви чим займаєтесь? Ви що соціологічна служба? У вас завдання шукати і виявляти активи. Оцем Секи, які інші. Вони ж публікувалися, що задекларовано було. Ви чим займаєтесь? Ви, фактично, коли виходять соціологічним, соціологічним дослідженням про те, що, вони, що корупція? У мене питання, ви що? Ви знущаєтесь? На? Тобто ви мудозвони, вибачте, будь ласка, фактично фісуєте, що ви мудозвони, неспроможне працювати. Ви що дослідження про цього робите? Ви чим займаєтесь? Ну, бачите, хочеться справді вже почути відповіді. Пане Тарасе, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися дякую, до нашого ефіру. Дуже хочеться, щоб наступні ефіри ми от обговорювали відповіді на наші ці з вами запитання. Тарас а народ повинен запитувати. Народ от, ми повинен. І з вами і частина народу запитувати. Ми з вами частина так, народу, та політехнолог та журналіст. Да. Дякую вам дуже, пане Тарасе, за те, так. що долучилися до нашого ефіру.